На Чернігівщині в нас є нехороша ситуація, коли в селах тільки чотири відсотки людей фактично, яким, яким виписано електронні рецепти за програмою «Доступні ліки», в селі отримають лікарські засоби за цією програмою.
Так критично відгукнулася про впровадження програми «Доступні ліки» у селах нашої області голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Зараз служба перевіряє якість надання медичних послуг в областях. Програма «Доступні ліки» передбачає, що держава повністю або частково покриває вартість медикаментів для пацієнта.
В цьому році ми оплатили аптечним закладам Чернігівщини більше двадцяти двох мільйонів гривень за програму, по програмі реімбурсації, по програмі «Доступні ліки».
І от у сільських громадах Чернігівщини ситуація з доступністю ліків виявилася чи не найтяжчою в Україні.
З аптечних закладів, яких у вас триста десять в цій програмі, у вас у селах є лише три аптеки, які відпускають цю програму. І ми маємо, що більша частина жителів, яким виписуються електронні рецепти, вони просто їх не отримують, тому що їм треба витратити певні кошти для того, щоб поїхати в районний центр і отримати ці ліки безоплатно. Держава дає можливість отримати мільйони гривень для жителів цієї громади у вигляді безоплатних лікарських засобів. Ми їх не використовуємо, тому що ми просто не знаємо або ми просто байдужі до цієї програми.
Керівниця Національної служби здоров'я вважає, що відповідальні за цю ситуацію органи самоврядування, а представники виконавчої влади мають вести діалог із керівниками громад, стимулюючи їх до державницької позиції.
Ми, власне, в регіони їздимо і говоримо з головами громад, що це їхня відповідальність запрошувати аптечні заклади, які є на території їхньої громади, щоб вони ставали учасниками цієї програми. Досить часто голови громад навіть не знають про таку програму.
Ми будемо мати зустріч із головами громад, де будемо проговорювати в тому числі і це питання. Обласна військова адміністрація спільно з управлінням охорони здоров'я постійно комунікує відносно цього із головами громад. Ми залучаємо міжнародну підтримку до громад із ускладненим доступом. Наприклад, з жовтня розпочинається програма організації «Пакт» по Прилуцькому району, де з-поміж всього іншого будуть курсувати мобільні аптечні пункти.
Список медикаментів за програмою «Доступні ліки» поетапно розширюється.
Наразі це вже більше п'ятсот найменувань лікарських засобів. Кожен з вас, як і будь-який пацієнт, може відкрити цей перелік і подивитися, що туди входять лікарські засоби різних країн-виробників, туди входять лікарські засоби, які є доказовими, пройшли експертизу відповідних органів і є зареєстрованими в Україні.
У вересні-жовтні цей список вкотре збільшено, до доступних ліків додалися нові групи.
Імуносупресія – це дороговартісні ліки, які необхідні для людей, в яких є пересаджені органи. Вони також є в програмі реімбурсації. Зараз ми додали з вересня місяця знеболювальні, які потребують люди з хронічними захворюваннями. Це онкопацієнти, паліативні пацієнти, які ті ж самі морфіни купляли або за власний рахунок, або виділяла місцева влада якісь кошти з місцевого бюджету, щоб їх закупити. Також у жовтні з'являться вперше в програмі «Доступні ліки» медичні вироби. Це будуть тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові.
Щоб програма «Доступні ліки» працювала ефективніше, потрібна й ініціативність самих громадян та їх піклування про своє здоров'я.
Ми закликаємо жителів Чернігівської області знати про свої права, користуватися ними. Саме такі лікарські засоби за призначенням можуть отримати безоплатно або з невеликою доплатою пацієнти.